Так, друзі, давайте глянемо сюди. Що ми тут маємо? Ось. А ну-ка. Справжнісінькі рижики. Дивіться. Ось вони виросли. Які гарні. Клас. Беремо. Так. Ось ще один. Опа. Не дістається. Так. Тут дуже маленький. Його не будемо брати. І ось тут трошечки виросло їх. Бачите, яка сімейка. Можна такі маленькі позабирати. Ось, а ті нехай ростуть. Отак. Трошечки рижики взяли.